Вітаю вас, малята! Я Балакуша. Сьогодні я буду допомагати вам з математикою. Ми будемо порівнювати предмети. Ну що, починаємо? Намалювали пензликом лінії синя та жовта. Що можна про них сказати? Як їх описати? Синя товста, а жовта тонка. А ще можна сказати, синя широка, а жовта вузька. Це теж буде правильно. А тепер давайте порівняємо синю та жовту смужки і скажемо, що синя товща, ніж жовта. Жовта тонша, ніж синя. А скажіть, малята, яким пензликом ми малюємо синю лінію? Так, можна сказати, що синю лінію ми малюємо товстим пензликом, а жовту лінію малюємо тонким пензликом. Так, тонкий, товстий, все вам зрозуміло. А про що ще можна сказати, товстий чи тонкий? Ой, що за гвалт почула? Це сойка із совою сперечаються. Гілки ділять. Сова хоче сидіти на товстій гілочці, а сойка хоче сидіти на тонкій. І не знають, де яка гілка. Давайте їм допоможемо. Де яка гілка? Давайте порівняємо. Справа яка гілка? Тонка. А зліва яка гілка? Товста. Тож сідайте. Сова сидить на якій гілці? На товстій. А сойка сидить на якій гілці? На тонкій.
Подякувала мені сова та й подарувала книжки. Давайте і їх порівняємо. Сіра книга яка? Товста. А червона книга яка? Тонка. Що ми можемо сказати про сіру книгу? Що вона товща, ніж червона. А що ми можемо сказати про червону книгу? Що вона тонша, ніж сіра. Ми порівняли дві книги, яка з них товста, а яка тонша. Я порівняла всі свої книги та розставила їх у шафі та на поличку. Подивіться і скажіть, де стоять товсті книги, а де стоять тонкі книги. Так, на поличці стоять товсті книги, а у шафі стоять тонкі книги. А тепер пропоную розглянути малюнки. Спочатку розглянемо олівець та голку. Скажіть, який олівець у порівнянні з голкою? Товстий чи тонкий? Олівець товще, ніж голка. А тепер порівняємо олівець і маркер. Скажіть, який олівець у порівнянні з маркером? Тонкий чи товстий? Олівець тонкий, а маркер товстий. Ось, дітки, ми сьогодні з вами дізналися, що може бути товстим, що може бути тонким і як їх порівнювати. Тепер ви зможете самі порівняти. До нових зустрічей!